Понеділок, двадцять шосте травня, ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Другу ніч поспіль ворог масово обстрілює Україну дронами та ракетами. Для атаки росіяни залучали стратегічну авіацію. Є руйнування в низці регіонів країни. Дніпропетровщину ворог обстрілював з артилерії та ер ес зе ве. Зокрема, під ударом була Нікопольщина. Авіабомбами росіяни били по Новопавлівці. Більше про оперативну ситуацію розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами наживо. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Чергову складну ніч пережили українці. Росія, попри усі переговорні процеси, продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру України. Двічі протягом вихідних окупанти підіймали в небо стратегічну авіацію та завдавали комбінованих ударів ракетами різних типів та шахедами. На Дніпропетровщині протягом ночі знищили три ворожі Б П Л А. Через атаку у Кам'янському районі зайнялась пожежа. Нікопольщина була під ударом реактивних систем та артилерії. Під обстрілом був Нікополь та Марганецька громада. Пошкоджено житлові будинки, на щастя, обійшлось без поранених. Також з'явились світлини вчорашнього удару авіабомбами по Новопавлівці. Потрощено декілька житлових будинків, минулось без поранених. Другу ніч поспіль війська Р Ф підіймали в небо стратегічну авіацію. Ракетами та шахедами противник завдав комбінованого удару по містах України. У Харкові через ворожий вогонь троє людей зазнали поранень, пошкоджено цивільне підприємство, офісну будівлю. Серія вибухів прогриміла третю ніч поспіль в Києві. Внаслідок атаки є пошкодження у Дніпровському районі міста. В одному з житлових будинків вибито вікна, обійшлось без постраждалих. На Хмельниччині внаслідок удару побито приватні оселі та пошкоджено підприємство. На Одещині через влучання шахедами виникли пожежі. Загорівся будинок на площі в сто квадратних метрів. Пошкоджено декілька покрівель і автівки. Тим часом на Росії вже традиційно під ударом воєнні підприємства. Цієї ночі було атаковано хімзавод в Івановській області. Під ударом була і Єлабуга в Татарстані, зокрема завод, де збирають шахеди, якими росіяни щодня атакують Україну.
Завод!
Олено, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні, зокрема, і більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області.
Ес Бе У затримала п'ятьох запроданців, які наводили ракети на українські міста. Зокрема, агентура працювала і на Дніпропетровщині. Наймолодшому учаснику шістнадцять років, а найстаршому двадцять три. Від росіян фігуранти отримали завдання підготувати координати для ударів по оборонних об'єктах України. Для цього їздили містами, паркували авто з увімкненим реєстратором біля військових об'єктів, фіксували все на відео і передавали окупантам. Тепер запроданці мають підозру за держзраду. Усі під вартою без права застави. Їм загрожує довічна з конфіскацією майна. Дитина в реанімації у тяжкому стані у Кривому Розі. Мотоцикліст наїхав на дівчину просто на пішохідному переході. За словами свідків, вона була на зебрі, коли побачила двоколісний. Через гучний вихлоп злякалася та побігла. Байкер не зміг уникнути зіткнення і поїхав прямо на дитину. Її негайно доправили до лікарні. У дівчинки закрита черепно-мозкова травма, травма живота та перелому руки, ніг та ребер. З мотоциклістом все добре. За попередньою інформацією, водій двоколісного – колишній працівник поліції. Вже шість років як пішов зі служби. Постраждали четверо людей, з них дві дитини. У Синельниковському районі вночі загорівся приватний будинок. Полум'я перекинулось і на літню кухню. Загальна площа загоряння – сорок квадратних метрів. Травми отримали четверо мешканців оселі, двоє чоловіків та двоє дітей. Всі госпіталізовані до лікарні. Вогнеборці займання ліквідували. Смерчі вже на Дніпропетровщині, і це лише початок, кажуть науковці. Буквально нещодавно нищівний вихор лютував у Павлограді та Синельниковському районі. Клімат України змінюється, а небезпечні природні явища все частіше фіксують і в нашій області. Чи варто нам очікувати смертоносних ураганів, як у Сполучених Штатах? Які прогнози дають гідрометеорологи? Як різку зміну атмосферних умов пояснюють фізики? І чи справді нехарактерні стихійні лиха можуть стати новою реальністю для Дніпра і України? Наш Марко Ручка дослідив з науковцями.
Глобальне потепління несе за собою руйнівні природні явища. Чи стануть стихійні лиха звичними для України та Дніпропетровщини?
В природі якби порушився дещо баланс.
Невже торнадо, смерчі та інші катаклізми – нова реальність для українців?
Ймовірність того, що, значить, відбудеться таке явище, як торнадо.
Потужні гради, урагани, торнадо та смерчі. Чи справді колись геть невластиві Дніпропетровщині та Україні загалом стихійні лиха нині стануть нормою? Для початку розбираємось із поняттями разом з начальником обласного гідрометцентру.
На Дніпропетровщині останній смерч, який приблизно можна назвати смерчем, був в дві тисячі четвертому році.
За словами гідрометеоролога, торнадо – це майже те саме, що і смерч, тільки в рази сильніший. Явище найбільш поширене в С Ш А.
Вологе повітря з Мексики, холодне повітря з Канади, перемішування, виникають торнадо. Торнадо в Україні не відмічається, класичний торнадо в Україні немає.
Урагани – це потужні циклони, вони формуються над океанами. Наслідки такого атмосферного явища зазвичай є катастрофічними для людей.
Перепад тиску і урагани, вони можуть панувати дуже довго над океанами, коли вони переміщуються на суходол, значні руйнування.
Кліматичні зміни для України і Дніпропетровщини, зокрема, каже науковець, неминучі, але торнадо та урагани нам поки що, на щастя, не загрожують.
Щодо України, звісно, у нас є Чорне море і є Карпати, але так як це не виникало дуже багато років до, до того, то, скоріш за все, інтенсивність таких процесів в Україні просто географічно абсолютно інша, ніж в Америці, і тому це нам допоки не загрожує.
Утім, певні погодні явища свідчать, український клімат вже змінюється. Волоське, Дніпропетровщина, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Небо над селом затягують чорні хмари. Згодом розпочинається нищівний смерч. В діаметрі близько ста метрів смерч пронісся кількома вулицями, змітаючи все на своєму шляху. Валив будинки, а каміння та дерева падали та злітали в повітря, немов іграшкові, розповідали журналістам місцеві. А на цих кадрах зафільмовано страшний смерч, що буквально нещодавно пронісся Павлоградом. Нажахані очевидці зняли момент, коли шалений вихор руйнівної сили буквально здіймав в повітря все навкруги. Потужний вітер повалив дерева та зірвав дах з п'ятиповерхівки. У багатьох будинках вибиті вікна.
Спочатку пішов дощ, потім потемніло, вітер, і воно це, це було ну, дві хвилини, не більше. Піднялася криша.
Зараз в області фіксують лише мікросмерчі. Гідрометеоролог говорить, причина їхньої появи – підвищення середньорічних та середньомісячних температур. Саме через це фіксують підвищену грозову активність та сильні вітри.
Тільки за останні тридцять років температура річна збільшилась на один градус, значить плюс десять днів до теплого періоду. У нас довге жарке літо, літо практично триває з середини травня по середину вересня.
Коли ж це тепле повітря підіймається вгору і при цьому охолоджується, напруга максимально накопичується в хмарі і тоді розряджається у вигляді блискавки.
Верхній шар хмари з кристаликів, льоду і, ну, з градін, грубо кажучи, додатного заряду, середній від'ємного і нижчий з води теж додатного.
І якщо цих крапельок дуже-дуже багато, там накопичується дуже-дуже великий заряд. А якщо у вас є тут, наприклад, плюс, тут мінус, між ними виникає електричне поле.
Логічний висновок: чим довше зберігається спека і посуха, тим сильніші грози та ймовірність нетипових для регіону атмосферних явищ.
Ну, теоретично може дійсно так виникнути, що саме через те, що в середньому температура поверхні збільшується, симбіоз Чорного моря і Карпат в майбутньому, але, сподіваюсь, дуже далекому, зможе генерувати такі процеси.
Зміна синоптичної ситуації викликає зміни погоди та, зрештою, самого клімату. Причина всьому – глобальне потепління.
Я думаю, внаслідок надмірного викиду парникових газів. Знову ж воно тягнеться за собою збільшення температури, світовий океан накопичує тепло, за зиму не вспіває остинути. Холодне арктичне повітря не так часто, як раніше, надходить на материк. Тобто в Україні, от ми бачили, минула зима, у нас був лютий практично теплий.
Найспекотніше літо синоптики фіксували у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Від минулого року ця тенденція високої температури зберігається. Це робить літній сезон надто сухим.
В минулому році навіть була ґрунтова засуха, яка сягла критеріїв стихійного явища, тому що значних опадів не було з двадцятих числах червня до жовтня практично. Тобто більше ніж сто днів була ґрунтова засуха.
Бо негода – це не тільки грози, гради, смерчі та урагани, а й серйозні виклики для родючості нашої землі. В Інституті зернових культур говорять, нестачу вологи в ґрунті фіксують з другої половини двадцять четвертого року, через що формування пізніх ярих зернових культур на Дніпропетровщині було фактично знищено. Сьогодні ж дефіцит вологи нікуди не подівся.
Десь в метровому горизонті в різних частинах нашої області від сорока до дев'яноста міліметрів, значить, вологи. Це недостатньо для формування, а на півдні навіть іще менше вологи.
Щоправда, не лише засуха нищить посіви, а й цьогорічні весняні приморозки. Травневі дощі, кажуть експерти, покращили ситуацію, втім, не суттєво. На зараз аграрії досить скептичні в прогнозах.
В минулому році ми, в принципі, зібрали доволі таки непоганий врожай. Значить, ну десь відсоток на десять-п'ятнадцять можна очікувати, що буде менше. Будемо сподіватись на покращення е, цін, <laughs> бо враховуючи те, що е, на сьогоднішній день ціни дуже високі на продовольчі, е, на продовольче зерно, то може це компенсує це недобір самого зерна.
Сьогодні вже зрозуміло, нинішнє літо, як і торік, буде сухим та спекотним, і аномальні для нас природні явища періодично вируватимуть на Дніпропетровщині. Це факт. Але чи переростуть вони в постійні та катастрофічні?
Марко Ручка, Сергій Озіров, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Тріумфальний виступ. Аж тринадцять медалей вибороли юні боксери з Дніпропетровщини на міжнародному турнірі в Угорщині. Серед дівчат чемпіонкою стала Софія Коваленко, серед хлопців Ілля Мельников. Троє спортсменів здобули срібні медалі, а у решти – бронза. Також є чемпіонки серед молоді жінок. Ними стали Таїсія Покусай та Анастасія Таран. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.